Опля. А сьогодні у нас кашка <laughs> вообще особлива. Тут банани, какао і сухе молоко, і сахар, соль, <laughs> овсянка. <laughs> Вот така вкусняка, зараз будемо пробувати. Тут дуже вкусний. Але я його не їм повністю, я висмоктую сок. Банани. Я так їх і не запік, бо тут якісь условия не очень. Вот. Хотя, в общем, я могу сказать, что это климат. Мені тут нравится. Тут не очень волого, дожди не часто йдуть. Ну, воно і видно, потому як рослинність росте. Поэтому одобрямс. Потому що совсем пустыня для мене не годиться. А це нормально. Це пойдет. Це мой клімат. Вот. Но не жить. Це для мандрів, не для жизни. Цікаво, що зараз комарів зовсім нема. Моя спіраль давно догоріла, потухла, а комарів нема. Ми починаємо збор. Берманатки. Сьогодні раніше виїду вже наконец-то. Бо у мене хозяйственных дел немає, тільки покупатися перед вилітом. Вон якраз это дві бутилки води можна і израсходовать. І все на тому. Па-бам! Ага. Отже ж, я покупаний, собраний. Я готов вибризгуватися отсюда. Только выныривать надо аккуратно, щоб мене не засікли. Желательно незамеченно пройти туди до дороги. <laughs> Отаке. Все, у нас все классно. Мы едем. Як только я заліз у палатку, десь тут, короче, якесь животне підкрадалося, а потім я його напугав, і воно втекло. <laughs> Ну воно якесь таке тихе, може, навіть ігуана. Бо якби собака, вона б загавкала. Ось така стежечка веде до моєї хованки. На спутникових картах тут кругом видно поля, сади. А оця часть, вона виглядає як ліс якийсь. Поэтому я сюди й поїхав. А насправді тут уже якесь село прям починається. І оці дерева — це вже чисто кусок села. Але оця тропінка мене привела до нужного місця. Все-таки я знайшов. Насправді тут важко, виходить, було б знайти. Тому що далі вже скоро город. А це тому, що це саме, що тут же ж рядом Гуаякіль, величезне місто. І поэтому тут так все так загорожено, густо оброблено, все, в общем, зарегулировано. А там ще якийсь заводик через дорогу. Да, интересный момент. <laughs> Километры уменьшались, дошли до 26, а потом начали знову йти вперед, до 27 и так далее. Бред якийсь вообще непонятный.
А, може, вони считають до Гуаякіля. Оттуда, туда и сюда. Поэтому там уменьшалось, тут увеличивается. Понятно. Дорога паршивая, но я надеюсь, вона скоро закончится, буде лучше. Це ми вже під'їжджаємо до Мілагро. Тут річка. Гляньте, що робиться, а? Кошмар. Такі потоки. Це, мабуть, десь сильний дощ пройшов у горах. І оце таке робиться. О. Собака дурнуваста вообще. Ото так вони і попадають під колеса. Дебіли вообще страшні. І це вся Південна Америка, собаки. В Перу самые дурновастые, а ці вообще якісь странные. Прям так лізла під колесо, чуть-чуть її роздавили. В общем, вода і розетки есть майже на всіх заправках, нема проблем. А вот с Wi-Fi проблемы есть. Но решается все одно. Отже, движемся, приближаемся до центра города. Вот. Хлопці віддихають. <laughs> Ну от ще один супермаркет. Це взагалі найбільший, що мені попадався. І тут теж багатьох продуктів, які мені нужны, немає. Там чаю зеленого немає, розсипного. Ну і взагалі. Тобто тут асортимент більше, але нічого нового, а все дороже. <laughs> Нема смысла в такі ходити. В общем, більше не буду. Отакої. Щось ще хотів сказати, забув. А, внутри хорошо прохладненько, а снаружи душно. Ото дівчатка в такій одежі. Це школьна форма у них така. Я спочатку подумав, що це якийсь прикол. <laughs> І он. А у хлопчиків похоже на военную. <laughs> Чи я все ще в місті Мілагро. Тут в одному місці такий інтересний парк. І у них є в городі Wi-Fi. Я до нього не мог підключитися, а тут підключився. Скорость вроде така непогана, правда, скаче. А ще рядом обнаружилась розетка рабочая. Я заряджаюсь трошки. Ну таке. Прикольно. Там був такий шум, движуха. А тут переїхав через мост, через річку. І далі така тишина. Наче все вимерло. Вообще. Вот же совсем другое дело. Сразу видно, що скільки стоїть. Вот это я понимаю. Це нам підходить. Все, тут хоча б вже обочина появилась. Тут появилась хороша обочина, вже класно буде. А оце, короче, під деревами, оце, бачите, тут під усіми деревами дуже хороші нички. Коли вона збоку закрита, то нормально. Можна ставати. Головне, щоб там були сухі дрова, і тоді ніякого палива не буде. Можна стояти прямо возле дороги. А оце найкращий знак у світі. Він означає, що тут все кошерно.
<laughs> Жалко, що ця дорога не всегда така. Ну, пока что эквадорские дороги, да, тянут на лучшие, но не самые лучшие. Все-таки на первом месте у меня буде стоять, наверное, Испания, на втором Греция, на третьем Венгрия. Ну, пока так. Ну, а потом может быть Эквадор, да. Короче, бред сумасшедшего. Так, до Бабайоло 42, это хорошо. Я сьогодні мог би його і проїхати, но не буду. А 32, это значит, опять уменьшаются. Чого вони опять уменьшаются? Що попало? Велодорога. Короче, <laughs> что-то мене это... Опять решили кидануть з вуличною їдою. Как только я решився її попробувати, а її нема. Блін, просто в цьому ресторані там внутрі подають, там столи. А я не хотів велик на вулиці оставлять, поэтому думав, дальше може бути таке заведення, таке, як надо мені. А дальше нічого не було. На в'їзді їх було штук 50, а тут ні одного. І тепер треба до слідущої Хацапетовки їхати, 12 кілометрів, надіюсь, там щось буде. Поки у мене бажання не пропало, бо може пропасти і все. Я зараз нажрусь какой-нибудь гадости і все. Знов болото. Заливные эти самые. І там кругом. Але Google пише, що це тут в цьому районі паводки. Ну, по другой дороге параллельной. Тихо, тихо, дай я тебя сниму сблизка. Ты ж такая красивая. Опаньки. О. Вон який класний говномес. Дирчик. Да, я думав, тут село якесь, а тут, блін. Ого. Солідно виглядає. Аквапарк. В цій Хацапетовке тоже похоже заведение. И тоже цены написані. Я заказав те що блюдо за 2,50, которое. Ось так виглядає блюдо за 2,5 долара. Непогано, будемо зараз кушать. Получается, тут курка запечена, а внутри в курке отакі ще кусочки бананов.
И вокруг банановые чипсы. Блин. Внутри кусочки бананов, а вокруг банановые чипсы. Там якийсь соус і салат. Гарніра, правда, маловато. Можна було б більше. Ну це класно. Зато кусок м'яса такий, ціла куряча четверть. Трошки пересолено, ну а так, в общем, нічого, нормально. Пойдет. Самое главное, що прикол в чому? Последний раз я употребляв таку еду 6 років тому в Болгарії. Мені тоді не очень зашло, поэтому я больше и не пробовал. Ну, шаурму ми можемо не считать. Дивіться, вони ще й плавають. Отакі тварі. Ну, естественно, вони ж живуть у болоті. Кошмар. Тут інтересна якась пробка на трасі. І куча місних чуваків бігає ото з водою, напитки продають. <laughs> А може, пробка із-за них і образовалась? О, кладбище. <laughs> А тут же кладбище сразу же. <laughs> Чувак тільки що на ходу запригнув в автобус, попродавав якісь пирожки і вискочив обратно. Автобус он поїхав. <laughs> А тут похорон тут же сразу. Отакої. Може, із-за цього і пробка була. А музика весела в них грає на похороні. Там он, короче, на углу тоже чувак продає якісь хрустящі штучки такі в пакети бумажні. Типа, наверное, ну що-то написано, що курине воно. І воно стоїть 1 долар. <laughs> В общем, коли ціна написана, все намного проще. Ну, я думаю, що я тепер роздуплюсь. Я кожен день буду якусь таку їду пробувати, кожен день разною, а потім прикину, що лучше. Нормально. Потому що таке м'ясо самому приготовить хрен приготовиш на стоянке. Це столько времени, гемора, грязна процедура дуже. А тут заплатив сразу бац, і воно дешево, і вперед. Вот таке можна попробувати теж похоже. Тепер я поняв, що то все банани. Я думав, що то картопля жарена. От. Тут гора Хацапетовка, де я їв, називалась Трес Портес, а це Хухан. Хухан. А ця пробка вже з пару кілометрів стоїть, це все ждуть похорон, поки пройде. От. Вона собирається, собирається. Ось Бабайка 12 кілометрів. От. Санто-Домінго 217, а Кіото 350. А ось бачите, що робиться вокруг? Це залило. Тут, може, і в дорогу заливало, вон там дома стоять, прикольно так.
Ну, ці-то понятно, чого на сваях, тепер я поняв. <laughs> Да. Отак воно тут. Ви думаєте, я боюсь купатися, а он дивіться, чувак занирював в болото в маске, рибу ловив. От туди от, в ті зарослі, в болото. Ця заправка знаходиться посреди болот. Тут даже вон залило. <laughs> Із цього краніка теж біжить вода болотистая. Вот так от. Ось тут Венеція. <laughs> Вот такое вот. І там Венеція. Вот так от тут живуть. Для них це норма. Я чуть не поїхав в Бабайку, але мені туди не треба, бо там буде крюк. Мені лучше по окружной їхати, так пряміє буде мені. І там заправка якраз буде мені, щоб води добрати. А взагалі я думав, що Бабайку буде проїжджати завтра. Но оказалось, що воно намного ближче, поэтому я його сьогодні проїду. Ось окружна йде. І отут мост у неї через річку таку. Річка Бабайка, річка здоровенна, поэтому тут всього два моста. По окружній мост прямо йде, а там треба буде сильно в об'їзд їхати. Поэтому туди мені не підходить через центр. Отак от. Це Таня казала, що в інтернетах люди жалуються, що в Еквадорі інтернет поганий. Наверно, чуваки покращують його <laughs> саме зараз. Ну, на цій заправці теж болото, і поэтому краник вообще перекрили. От. Але там буде ще одна. Через пару кілометрів. Оце вже не перший раз наблюдаю, спортивна площадка, і на ній краник для води є. А в других країнах не було. В Аргентині, в Чилі, в Перу такого не було. Отаке. Сюди повернеш, під машину попадеш, а сюди повернеш, хребет зламаєш. О, Санто Домінго 201. А Кеведо 99, значить, я завтра до нього не доїду. Я післязавтра там буду. Дорога спортивна. Тут снаружи краника для води немає. Или може ото він, я не знаю. <laughs> От, я набрав в туалеті. Вода, конечно, теж погана. Лучше, ніж була на прошлой. Але це я для купання набрав. А для їди у мене є. Для їди хватить. Якраз після цієї заправки болото закінчується, тут буде перекресток, і після нього далі починається ліс по обі сторони. Десь там я собираюсь ночувати. Отака трясця. Тут кругом болото. І ліс теж залитий болотом, до нього не добратися. Я його проїхав, але далі якісь гори, може, там щось буде. Побачимо.
В общем, так. Нічого не вдалося знайти. Но я знайшов ход. <laughs> Прийшов вдоль канала. Там були плантації всякі, какао, банани. А тут дальше якась річечка, ну типа канава. І дальше плантація бананова, якась заросшая всякими деревами. І воно не родить. Це може бути навіть теж какао. А, ось є трошки, да. Ну, майже не родить, да. Банани не родять, поэтому її ніхто не доглядає. Но это саме так. Знайшов таке місце. І як назло, я не поставив тент, був дощик. Но оце листя, мабуть, частково мене спасло. <laughs> Так що нормально. От. Отак от і було. В принципе, неплохо. И тоже так интересно, блин. Тут комариків мало, но вони ядерні. Отже ж, це доповнення до предыдущей серії. До нової серії. Покедова. До речі, цю серію можна назвати так. Ігуани, жарене м'ясо. І що там буде у нас? Болото. Венеція. Ну таке. В общем, придумаем потом. Покедова.